Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. То все-таки вилка чи виделка? Як правильно? Ліворуч від тарілки лежала виделка, а праворуч ніж. Виделки, ножі, ложки лежать окремо від серветок. Виделка – це гостре з зубами столове приладдя, за допомогою якого ми їмо тверду їжу. І це виделка. Але слово вилка також є в українській мові. Вилка може означати деталь механізму, яка має роздвоєний кінець. У моїй прасці пошкоджена вилка, треба її замінити. Вилка також є у військовій справі, і вона означає, мушу прочитати, бо не знаюся на тому, сукупність двох прицілів, з яких один дає недоліт, а другий переліт снарядів, мін і так далі. Вилка також означає таке положення у шаховій грі, коли одна фігура одночасно загрожує двом або кільком фігурам противника. Вилка також в селі кажуть на вила, якими кидають, наприклад, сіно на горище. Подай мені ті вилка, треба підкинути сіно. Але тоді вилка вживаються тільки у множині і означають вила. Маю надію, що сьогоднішня наша розмова допомогла вам порозумітися у вилках і виделках. До наступних зустрічей. Па-па!